Братики, всіх вітаю. Покажу, може, хтось не знає, як е, розбирати і вставляти е, шоколадку, так сказати, е, в касети. Контакт один броню. У нас тут є чотири болтика, ми їх розкручуємо. Ця вся краса приходить у нас в таких шоколадках. От вони які. Раз і два. Розкручуємо і знімаємо кришку.
Скажу, що якщо резинки заважають, то їх
Угу. Так, все, открутили. У нас там є отакі дві штучки і кришка. Так, у нас тут є виріз. Оцю втулочку, не втулочку, а подставку кладемо напроти виріза, щоб спуск ішов до виріза. І потім так само кладемо тут залізячку написом до снаружи і кладемо цю шоколадку. Ці резинки заважають, ми їх прибираємо і знову закручуємо. І закручуємо по діагоналі. Цього вистачить, але потім буде легко оприділити, чи там є шоколадка, чи немає. Якщо по діагоналі закручено, значить, шоколадка є.